Всім привіт! Якщо ви ждали і навіть не просили Майнкрафта, в мене є два мира. Привіт, там, де мій город і мій світ. Заходимо в мій світ. Я там, звісно, деревню трішечки підстроїла, дорога вже не така в мене. Покажу, як у мене там що є, що у мене там є. Може, ви обрадуєтеся, може і ні, а в мене таких планів нема. Це перше відео, яке ви ждали і не просили. Яке навіть я не ждала, і Тока Бока закінчується. Вибачте, я не могла, в мене нервів не було на Току Боку. І що мені з цим робити? Це перше відео з Майнкрафтом. Привикайте. Я в креативі, да. Так, я в креативі, не обращайте внимания на мій скін. У мене скіна немає, я його відстроїти не можу. У мене просто інтернету немає, в тому і діло. Так що, отак от. Я дорожку очистила, все це зробила. Можете привикати, почекайте. Ща. Я замовчала із-за того, що жду, поки вона відлагується. Вот, тут ігрові дні, позиція. Во. Ігрові дні, я тут по ігровим дням. Так, ідіть звідси, уже подалі, ви достали. До мене приходите. Тупо я вбиваю їх. Ну що мені робити? Вони до мене заходять без приглашення. Ну, а я як не я, де я сплю. Скоро зі мною буде подруга знімати. Во. Тут буде моя подруга спати, тут я, бо вона буде за мою маму грати. Що мені? Скоро будуть серії мамочка. Мамочка добра і мамочка зла. Типа по днях. Один день мама зла, другий день вона добра, один день вона зла. Отако. І це я не знаю, відео буде воно длиться всі минути чи ні. І от така от. Тут, типа, оце школа. Поняла? І то школа. Ну, я не хотіла строїти, мені було ліньки. Це типа батут. Тут ті штуки треба забрати. Це типа, це маленький клас така. Це такий клас, а це такий клас. Коротше.
В який захочемо, в той і зайдемо, в тому і будемо вчитися. Нас друга куди веде, куди то веде. До мій оце. Я його обожаю. Тут у нас квіточки отакі. І туди, звісно, я вже забиралася, бо ви бачите. Кстати, не запитуйте, чого тут багато големів. Во. Во, я даже туди простроїла, щоб піти цей. На цю гору. Тільки вопрос в тому, якщо я туди. А, це вже ж можна. Вопросів більше немає, все. Тако заходиш, чекай. Тако, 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 заходимо, тако, обходимо, тако, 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 опа, а ми впали. Я ж кажу, воно лагає. У мене сам Майнкрафт по собі лагає. Ну і, звісно, ми на вершині гори. Все. Бібі, баба, бубу. Я де угодно цю деревню найду. Де угодно. Кстати, то не я робила оце. І приземляємось. Опа. Ладно, дякую, що подивилися відео. А всім пока-пока.